Хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку я повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я так з'явився откуда, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалася, да? я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини і Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є на сторінці. Є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повної машини людей і так далі. Але всі слава богу вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проєкт, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є, і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це цей багато відео в акаунті. І дуже прошу розпосюди це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика, вообще і так далі. Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було, б і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не понімав. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій, можуть щось змінити. Їм на допам'ятник прижись. Браті при жизні ставить пам'ятник і золота. Просто це ну люди герої просто будуть. Я не ну, мене немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втручатися, і мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям господу Богу, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там європарламент і штаб-квартира НАТО і кучу амбасадор по всьому світу. Іде я тільки не співав, і щось ідеї тільки не свідчив про. Російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої шрами, як ми тільки не знаходили допомоги, і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло? всі, хто там записували різні відоси, може ви їх бачили. Зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх ну вистачає проблем в Україні. Поняли? Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Все, всім папа. -па.